Організація в червоній культурі виглядає отаким чином. В центрі сам лідер, навколо нього люди, яким можна довіряти, а кому можна довіряти?
Своїм.
Кому можна довіряти? От, не помиляйтеся, свої — це термін з філософії культури.
Да-да.
Кому можна довіряти?
Найближчим.
Кому можна довіряти?
А, нікому.
Та ні, та що ви люди, ви що? Та нікому ж не можна довіряти, ви що?
Нікому. Точно.
Чи ви життя не знаєте?
Точно.
Нікому не можна довіряти. Я що не знаю, що вони все зламають і попадуть, і я відвернуся від них? Та перестань. Нікому ніколи не можна довіряти, ви що? Забудьте. Значить, хто тоді знаходиться в найближчому колі? Тільки легко контролювати. Кого легко контролювати? Родича, однокласника, ще когось там, якогось там кума. І далі, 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 далі. Хто трошки пам'ятає зі школи е, фізику чи астрономію, той пам'ятає, що гравітація спадає дуже швидко. Не лінійно, а квадратично. Може, навіть в залі є дві людини, які пам'ятають. Тобто це означає, що вся сила і влада знаходиться в центрі, на периферії сили і влади немає зовсім.